Всіх вітаю, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Довший час не виходив на канал е, в зв'язку з тим, що мав там працю, деякі свої справи, але поміж тим кував ножі на замовлення, які вам я не викладав. Той ніж, що я маю кувати, що я на тому відео вам показував, як я робив, він тут. Клиночок дев'яносто п'ять Х вісімнадцять буду кувати. Десь з понеділка слідущого тижня вам запущу відео кування. Так що такі справи. І ще раз хочу щире вітання моїм спонсорам. Щира подяка Христині Зуб'як, Сюзаночці, адвокату Миколі Пашківському, Демону Нейро, друже, щиро дякую тобі. Назар Джі, щиро дякую. Та також Вікторії Нокс. Так, хочу коротеньке відео вам записати на сьогоднішній день. В зв'язку з тим, завтра відбудеться стрім. Вас всіх запрошую. Е, стрім буде щось готувати ще. І поміж тим е, буде дегустація консерви сюрстрьомінг. Зараз я вам її покажу. Досить велика банка, не така мала баночка, як там знімає двісті грам. Це триста грамова банка. Консерва, скажімо так. Зараз вас трішки опущу. Ось так от. Ось вона виглядає. Всі ви бачите. Досить масивна. Тут є триста грам. Завтра я перший раз буду її спробувати. І спробую її на стрімі. Е, не знаю, як воно буде. Е, погоди немає. Зараз дощі, чуть прохладно на природу. Тобто, в зв'язку з, з погодою не можу е, зробити контент, тому буде це все на кухні. І яким чином я сам не знаю. Ось. І сюрстрьомінг. Буде завтра дегустація. Так що щиро вас запрошую. Е, надіюся, буде цікаво. Як зазвичай. Завтра в неділю. Е, десь тринадцята-чотирнадцята година. Виходимо на стрім. Щось буду перед тим. Трішечки я підготовлю, щось приготую. Деяка страва є. І буде <laughs> дегустація. Е, цієї риби. Так що такі справи. Як буде, що буде, будемо в процесі вже стріму. Так що така на сьогоднішній день ситуація. З понеділка буду пускати кування ножа на своїй міні-кувальці, міні-пічці і так далі. Вибачайте, що довго не виходив, бо мав свої справи, не мав часу. Ось, мав деякі ножі, виготовляв, не запускав, ще раз повторюсь, відео. Так що такі справи. Згідно інструкції, чи не забув, глоточок броварка за ваше здоров'я. Чекаю вас завтра на стрімі. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До завтра.